Якщо ти не боїшся того, що робиш, ти, ймовірно, не робиш нічого важливого. Скажу чесно, це стрьомно починати свій канал, тому що, не знаю, постійно думки крутяться, а кому це взагалі буде потрібно, а на що я це роблю, а що подумають інші, та й таке. Але що поробиш, треба починати діяти. Hey guys, я Росс, і це моє перше відео. Я мріяв про цей канал більше 3 років і постійно думав, а про що знімати, про що можна розповідати. Я вирішив, що мені потрібен свого роду щоденник прогресу, де я зможу відслідковувати якийсь свій шлях і також ділитися своїми думками, досвідом і взагалі тим, що допомагає мені жити і творити. Моя мета – це створити канал, де креативні люди зможуть реалізувати свій повний потенціал. Я Росс або Rostyslav Plemiannyk, мені 26, і я з Києва і живу досі в Києві. Взагалі, з самого дитинства я обожнював творчість і мистецтво, і все, що з цим пов'язано. Я займався малюванням, живописом, ліпкою, лего, конструктори. Згодом це переросло в архітектуру, дизайн інтер'єра, 3D, крипта, саморозвиток і діджеїнг, тобто музика. Це все про мене. Так, на початку війни я втратив роботу і шукав її доволі довго, і в результаті вирішив створити власну студію 3D-візуалізації Plemya Render. Тут у нас вже команда з 5 людей. Ми створюємо проекти на ринок Австралії, Дубай, також США, Германії, Бельгії були проекти. Коротко кажучи, ми допомагаємо архітекторам, девелоперам і дизайнерам інтер'єру відтворювати їх проекти в 3D, наче в реальності. Також я відкрив онлайн-школу для тих, хто мріє навчитися 3D-візуалізації. Я розпочав близько 4 місяців назад. У мене хоч і небагато студентів випустилось, але ми навчаємо крутих людей і допомагаємо в їм розвитку. І насправді це дуже кайфово бачити, як люди навчаються, як ти їх навчаєш і як вони зростають на твоїх очах. І насправді я дуже кайфую, коли можу якось ділитися своїми знаннями і навчати інших. Це архітектурне бюро. Поки що ми не розпочали роботу, але у мене вже є досвід в реалізації таких проєктів, як в архітектурі це таунхауси, вже там більше 30 будинків побудовано, а також в дизайні інтер'єру це реалізований проєкт квартири. Не мною, але в студії, в якій я працював, її реалізували по моєму проекту. І зараз я якраз працюю над проектом, який зможу вам вже доволі скоро показати.
Взагалі я помітив, що багато креативних людей, у них багато ідей, але не вистачає можливостей. В тому числі ці можливості – це гроші, тому що завдяки грошам можна створювати класний продукт, його просувати. Або не продукт, або якусь просто творчість, якісь івенти. І на все це потрібно гроші. Я бачу просто, як ми, творчі креативні люди, взагалі про це не думаємо. Думаємо, що це гроші, окей, типу, це не важливо, це щось взагалі, мені все одно. І я вважаю, що у тебе має бути чіткий план по тому, як тобі заробляти гроші. Саме тому я цікавлюсь і фінансами, і криптою. Тож розвиваюсь в таких навичках, як фінансова грамотність – це ведення доходів і розходів. Далі це інвестиції, як зберегти гроші, а не втратити. І також спекуляції. Це як примножити гроші, але при цьому не втрачаючи їх багато. Так, тому сюди відноситься і крипта, тому що завдяки крипті у мене вже вдалося заробити певний капітал, і це взагалі, я вважаю, для креативних людей дуже гарна можливість отримати свободу, саме фінансову, щоб фокусуватися не на зароблянні грошей, а на втіленні власних ідей. Якщо говорити конкретно, то в крипті я займаюсь не трейдингом, не ф'ючерсами, не мемкоїнами. Я займаюсь ретродропами і різноманітними активностями, завдяки яким проекти винагороджують користувачів. З самого дитинства я цікавився музикою, і там з 10 років я навчався грати на піаніно, потім було укулеле. І далі я почав цікавитись в темі діджеїнгу, і в 16 років я відіграв свій перший сет в клубі «Мезонін». Далі я вчився писати музику, і згодом ми вже почали з друзями організовувати власні вечірки. Так, я відіграв до 26 років в багатьох клубах, грав на багатьох вечірках. І взагалі це музика для мене як хобі, щоб вміти відволіктись від основної діяльності, тобто від архітектури і дизайну. А також зараз навчаюсь грати на вінілах. Цей канал в першу чергу для тих, хто хоче розвиватись і створювати щось нове, корисне для людства і взагалі цього світу. Архітектура, фінанси, музика і взагалі все, що надихає, буде саме тут. Тому що ми зараз живемо в дуже швидкому світі, і я впевнений, що креативність – це наша суперсила, яка дозволить нам знайти своє місце в всьому світі. Дякую, що подивилися це відео. Це тільки початок, і далі буде ще крутіше. See you.